Перекидний православний календар на дві тисячі двадцять шостий рік «Блаженніший митрополит Онуфрій» – це не лише корисний інструмент для відстеження днів і свят, але й джерело духовного натхнення. Календар містить відомості про церковні свята, трапези та пам'ять святих, а також фотографії з архіпастирського служіння предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Кожен місяць оздоблений повчальними цитатами митрополита Онуфрія, що додає календарю особливого духовного змісту. Значки трапез на кожен день допоможуть вірянам краще орієнтуватися у дотриманні постів і святкових днів. Цей настінний перекидний календар, виданий українською мовою, має зручний формат на скобі. У розкладеному вигляді він має розмір А три, що робить його зручним для використання вдома, на парафії чи в офісі. У складеному вигляді розміри календаря двадцять дев'ять з половиною на двадцять один сантиметр, що дозволяє легко зберігати його або пересилати. Перекидний календар дві тисячі двадцять шість «Блаженніший митрополит Онуфрій» – це і ідеальний подарунок для близьких і знайомих, що не лише допоможе планувати щоденні справи, але й надихатиме на духовні роздуми і зростання протягом усього року.
Для замовлення переходьте на зручний і сучасний сайт інтернет-магазину «Титло. Церковна книга».